Всім доброго дня. Все-таки подивіться, яка же красота на вулиці. Випало за ту ніч дуже багато снігу. Подивіться, що вона робить. <laughs> Я вийшов на вулицю трохи погуляти. Так, для чого ти то витягнула? Та, <clears throat> то твоя подушка. Так, куди? В будку? <laughs> Мене замотала. <laughs> Ой. Не витягай більше, все, не можна. Не звертайте уваги, у мене губи потріскали, бачите, то я обвітрив, потім скубав, і тому тепер потріскали від вітру. Е, в мене там вдома вже готуються, вже на стіл, тому що сьогодні Новий рік будемо святкувати. Води закінчується у нас рік, знаєте, недавно тільки була там Пасха, недавно Новий рік, мені здається, недавно, блін, літо було, і тут так швидко пролітає. Просто я недавно чекав, коли вже буде нарешті зима, от зима вже прийшла, і вже от ще трохи, ще трохи, і все. І буде знову Пасха. І насправді це прям, я не знаю, пролітає, мені здається, світ зараз почав крутитися скоріше, ніж колись. От. Але зараз не про те. Зараз я хочу поговорити на таку тему, знаєте, розказати, що мені прийшло в голову сьогодні, коли я тільки зранку проснувся, і про що я хочу вам розповісти. Знаєте, я безробітній, ви знаєте, <laughs> по тим, напевно, як я відео кожного дня викладаю. Ну, навіть якщо я е, і би зараз працював на роботі, я би все одно відео багато знімав. Можливо, навіть би більше б знімав по відео, е, хоча то і часу займає. <clears throat> Чому я безробітний, якщо може хтось спитати, от ви мене бачите постійно, я раніше то обіцяв, я піду на роботу і все налагодиться, буде велика господарка. Дивіться, така ситуація, ну ви знаєте, зараз війна і так далі. Я знаю, що на війну беруть за двадцять п'ять років, но все одно я їм не довіряю, і не тільки, і мене теж вдома не хочуть зовсім відпускати так на роботу, тому що кажуть, що ну зараз з тим всім то дурдом повний і буває різне. Різні ходять, різне буває, я бачу багато відео, багато випадків, де просто, ну, ті люди, їх так назвемо, у формі, б'ють інших людей. Ну, я сьогодні не хочу говорити з вами про політику, то не подумайте, то не про політику, то просто е- чому я не працюю зараз. Треба чекати, коли налагодиться це все. Бо зараз і на роботу неможливо ходити. От, буває різне.
Е, ще не дай Боже, е, вік можуть і знизити, не знаю. <clears throat> Мені зараз двадцять один, м, от. І, ну, з двадцять п'ять беруть. До мене один раз був випадок, набирали, е, ну, то есть я маю на увазі, не набирали, а до мене прийшли, от. Я коли йшов на вулиці, просто гуляв, знімав відео для, е, е, для, там, для свого іншого каналу. Нікого нічого не рухав. І до мене от підходили Т Ц К. Питалися, скільки мені років, щось в телефоні дивилися, потім питалися, де я живу. Тому так, на всякий випадок сиджу вдома. <laughs> От. Е, зараз я хочу поговорити з вами про, е, то про витрати на господарку маленьку, на курей. Е, от. Раніше в мене були гуси, в мене там були перепілки, в мене були качки. Е, хто в мене ще був там? Блін. Ну, в мене різні там качки були, в мене там були муларди, індокачки, пекінські качки, е, е, голубий фаворит. О, пси, блін. З розуму сходять на вулиці. Якась там драка, походу. От. <laughs> І зараз у мене всього кури залишились. От. І гуси були, там і перепілки були. От. Я дві породи перепілок тримав. Бо перепілок потім на м'ясо забрали. От. <clears throat> Одні перепілки в мене неслися давно, то я давно купив, а другі просто на м'ясо позабрав. І зараз я так підрахував, забрали курей на м'ясо, нам трохи легше, тому що ми і так зараз в боргах страшних, там ледь-ледь на щось хватає, тому що це дуже дорого. Ми от, щоб просто зробити той бетон, де подвір'я у нас є, витратили там вісімдесят вісім тисяч, і то взяли в кредит дуже багато, і то потрібно постійно віддавати. І крім того, у нас ще декілька кредитів, і то ужас повний. От якось так. <clears throat> Тому я чекаю, коли нарешті та біда, та жесть, яка зараз у нас діється, коли її не буде. Ой, якийсь сніг летить. Ой, вітер, блін. Коли її не буде, тоді я нарешті піду на роботу. Е, і я той канал, який зараз веду, буду вести, я його не кину. І е, нарешті господарство буду своє встановлювати, і воно буде рости. Я знову куплю і гусей багато, і качок, і, і перепілок заведу теж, різного такого заведу. Е, взагалі, з господарки щось таке візьму собі. От, і буду знову знімати. А так зараз скучно. Ну, про своє життя то є що розказати. Багато можу.
От. А господарка маленька. І я пам'ятаю, коли я вчився в училищі, я там е, витрат, витрачував, скільки я там стипендію давав, як ніхто. Напевно, хтось на моєму місці е, в таких роках не захотіли би тримати. Ну, я такий пацан сільський, от, багатьом людям то подобається, просто простий і все. Я би зараз м, теж, ну, мене просто зараз і грошей нема так. Е, раніше то скільки там стипендія десь до тисячу гривень, до дві тисячі. І то хватало мені на господарку на місяць. Ну, мені там батьки додавали трохи зовсім. От. Зараз десь теж так іде. Може навіть трохи менше, тому що господарка зменшилася і немає курей, ой, гусей і качок. От. Так. Ого, який вітер прям. Я не знаю, е, можливо, то щось в природі помінялося, але тої ночі у Львівській області, в тому числі, і у нас тут по всій Львівській області, у мене тут так сипав сніг просто нереально, подивіться. От мої відбитки, подивіться, скільки снігу. Тут така була метель, завіруха, я був просто в шоці. Тут прям страшне, видимість була дуже погана, і на дорогах як їздити, прям все отак перед лицем сніг просто мів, вітер, блін. І ми думали, щоб вони дроти не позривали той вітер, тому що дерева є, їх би потрібно було би обрізати е, на осінь, а ми щось полінились і не, від, і не обрізали їх. О, там, де є в нас така алича, яка вже погано родить, і черемуха, там е, треба теж обрізати, ми одну сторону були обрізали літом, а потім, ну то на осінь треба краще не літом обрізати, от, я так думаю, так буде краще набагато. Але все-таки радується, радую, радується, от. Е, ну що, я хоч радуюсь, що зима прийшла нарешті нормально. От, не знаю, скільки протримається той весь сніг. <laughs> Бабу снігову можна ліпити. Ну я не дитина, такого робити теж не, не буду. От, а раніше то я любив, то ганяв по, тут по всій вулиці і е, баби снігові ліпив. Е, не знаю, як мені зимно не було голими руками, зараз сніг боюся взяти, бо, блін, змерзну. От. Поставив там кормушку сьогодні, бо вже з приходом холодів великих, з приходом морозу, <clears throat> прилітають до мене синички. Тут теж їх підгодовувати треба. <clears throat> Несольоними семочками. Отак. От вони літають тут, скачуть у мене. Дві синички-сестрички. І що вам хочу сказати, що зараз треба бути дуже обережним. Тому що в мене тут навіть коло дому вийшов, тільки зразу під'їхали. Я дивлюсь прості, без якихось там позначок, просто машина.
Е, не поліцейська, просто такий як бусик білий. От, і звідти просто вийшов один поліцейський і два у військовій формі. <laughs> От. Тому <laughs> від того часу навіть якось страшно мені почало ходити по нашій вулиці. Навіть, ну, таке буває, хоча я знаю, що не мають право, тому що мені стільки років ще не є. <coughs> Отак. Я зараз думаю, треба піти додому і е, там вже, думаю, має бути все готове. На стіл теж накрити. Я трохи пізніше вам ще одне буду відео знімати. Фух. У мене зараз от кури, е, от мій зад сараю, хочу вам показати. Він такий старенький, бачите? От. Он вікно відкрите, його би треба було би закрити, бо дуже холод іде. Отак. Там так все від літа. Він стоїть. <clears throat> І всі кури закриті там. Там тепліше, звичайно, чим просто на вулиці на вітрі. Вони там в мене сараї знаходяться, великі. А підрощені курчата себе дуже добре почувають, вони в літній кухні. І, до речі, я вчора теж ходив, але то вже без камери, вам не показував. Знайшов в себе тут на господарстві чорну курку молоду. Е, вона е, трохи кашляє. От, от якось так. Трохи кашляє. Храпить у неї в горлі, треба буде чимось вилікувати, пропоїти. Отак. Е, <laughs> пам'ятаю, до речі, щоб курка вилікувалася, потрібно, бо деколи таке буває, вона тяжко дихає, хвора, потрібно горілки їй, їй дати, влити сто грам в горло. Так, щоб вона попробувала. Не знаю, воно працює, не працює, мені так казали, так, щоб я робив. Я такого ні разу не робив. <laughs> Було би цікаво подивитися на п'яних курей. О! І во, я знайшов. Якась пташка тут у мене гніздо зробила. Літом ще. Бачите, сіно. Воно вже, воно вже обвалилося. Ой, клас, засипало, друзі. От у нас і дрова ми не використовуємо. Ой, застрягло. От дрова ми поки не використовуємо на дрова. От їх треба накрити, а то промокнуть, загниють повністю. От. Ми їх не використовуємо зараз, тому що ой, вже не потрібно. Газом запалимо. Фух. Скільки то морозу, я не знаю, чому так змерз.
Ой, блін, то жесть. Холодно. О, от моя подружка літає. Дивіться, де там вона. О, пташки тут літають, я їх підгодовую теж деці. О, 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 синичка, бачите? Теж обов'язково хочу до вас звернутися е, в такий період, як зараз, особливо, е, коли багато снігу, морози, тяжко їм шукати їсти. Е, кожна людина, хто мене дивиться, можете поставити в себе на подвір'ї кормушку несолені сімки, там, не знаю, несоленого сала, сала, головне хліба не давати, їм того не можна. От. Бо їм солене заборонено для їхнього здоров'я. Отак. Я теж повісив декілька кормушок, там ззаді дома у мене стоять під годовою. Цікаво на них дивитися. О, пік, пік, літає тут у мене. От. І я вчора загрузив одне відео, сьогодні я подивився, е, воно має п'ятдесят один перегляд. То про те, як хижак напав на курку, я там показував в сараї, що в мене сталося, розказував, нічого такого, як завжди. І я вже дивлюся, в мене, е, в мене, в мене вже перегляди збільшуються. Це дуже... Куди ти мене тягнеш? Знову вона за, за ланцюг мене замотала за ноги. Ой, о, тут синиця. <laughs> Коло мене сидить наверху, може ви, ви чуєте. І е, дивлюся і прям хочу вам подякувати. У мене перегляди збільшуються, це дуже добре. Канал починаючий. І прям, не знаю, е, п'ятдесят переглядів, то добре навіть для починаючого каналу, такого як у мене. Ш! А, та що ти гавкаєш? Ш! Не гавкай. І от, згадую ті часи, я би хотів їх навіть трохи повернути, як було раніше. Ех, в мене був канал, в мене там були перегляди, там була в мене більша господарка, я ото все показував. Але з другої сторони, я і зараз так подумав, я зараз нічого не втрачаю, тому що зараз в мене хоч і господарка маленька, хоч і здається, і ну, для того, щоб знімати канал, потрібно багато всього мати, але насправді то не так. Насправді просто показувати своє просте життя, і е, кожна людина чимось буде, е, знаєте, яка, ну, цікава. От, і кожна людина має свою аудиторію. Моя аудиторія поки не виросла, поки росте, тільки починає обертів давати, тільки буде рости. Будемо бачити, як воно буде. Блін, губи всі прям мене печуть, бо обвітер, а потім поскубав і вони потріскались. <laughs> От.
Ладно, потім я для вас запишу на відео привітання з Новим роком, обов'язково, я не забув про вас. От. Но трохи пізніше. Буде в мене особливе відео. І я з дому теж, з дому буду знімати, що у нас там на столі і так далі, постараюсь. От, все це зайняти. Бо сьогодні ми будемо сидіти і на дванадцяту годину теж. От. І цілу ніч будемо сидіти, напевно. Отак. Ми її давно не купали, якщо чесно. Ви бачите, трохи сніг навіть від неї жовтий став, вона трохи помилася. Ой. Фу. Дивіться, як ялинки до ці рухаються, наскільки вітер великий. Не знаю. Таких вітрів давно я в нас не бачив. Прям дує, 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 нереально. А вночі метілі, прям сніг падає дуже великий. То просто капець, давно я такого не бачив. Фу. Ой, холодно прям. Якось так на вулиці. Вона все свариться і свариться на когось, бо тут бігали сусідські пси теж, і вона от їх хоче прогнати. Отак якось. Ну ладно, будемо ми закінчувати. Отак трохи прийшов з вами поговорити на господарство, порозказувати такого нового, чого я ще не розказував. Всім дякую, хто дивився мене на каналі. І всім пока. Я пішов вам записувати відео про привітання з Новим роком. Воно вийде у мене сьогодні вечором. Всім до побачення і скоро ми зустрінемось. Пока.